Вітаю всіх, хто мене дивиться. Продовжую знімати череночки трояндочок, які садила під зиму. Сьогодні на дворі у нас двадцять третє березня. Подивимось, як вони себе почувають на сьогодні. Черенкувала я англійку, Традескант, і черенкувала я Принц Жардін'є, чайно-гібридна трояндочка. Ще не заглядала, що тут у нас. Ще прикидано земелькою. Не знаю, змерзли, не змерзли, чи спріли. Ну, подивимося. Так, що ми маємо? Оце англійка, Традескант. Ну, росте собі, що можу сказати, майже всі. Ось вона, ось вона. Оце все Традескант. А оце все чайно-гібридні. Принц Жардін'є. Як бачите, щось живе, щось почорніло, але теж такі якісь ранки в них. Не знаю, виживуть чи ні. Ну, добре, хай ще посидять. Потім будемо бачити. Відкривати ще їх зарано. Нехай там собі помаленьку ростуть. Це другий мій парничок, бутилочки. Тут черенкувала я трояндочку П'єр де Ронсар. Позаглядаємо. Ну, брунічки дишуть, листочки в'януть вже, але брунічки червоненькі. Череночки непогано збереглися, як на мене. Так, у мене ще один є. Тут теж Еден Роуз. Ось. Теж брунічки є. Непогані живенькі брунічки. Надіюсь, вони вкорінились. Ось так. Будемо стежити далі. Дякую.